Доброго дня.
Ви знову заступник.
Так, депутати обрали знову на цю посаду.
Ну, відверто кажучи, сподівався, що ви головою будете. І, до речі, голосував за вас, напрацювання і досвід. Ну, що ж, так вирішили виборці, так воно сталося.
Я думаю, що мене не зробили гідний вибір, і тим більше, що е, з позиції Геннадія Анатолійовича мою кандидатуру також було е, запропоновано на посаду заступника, тому будемо разом всі плани, задуми здійснювати.
Те, що було напрацьоване вами і командою, воно не втрачається.
На даний момент працюємо по тих проєктах, які напрацьовувались раніше, і я думаю, що будемо працювати і над новими проєктами, які буквально от у п'ятницю у нас вже буде зустріч у Києві в Мінрегіоні по проєкту термосанації дошкільного навчального закладу «Сонечко», де буде зустріч, на якій буду я присутній з грантодавцями. І фактично, я думаю, що ми вирішимо питання отримання або кредитних коштів європейських, або грантових коштів на те, щоб провести термосанацію дошкільного навчального закладу «Сонечко». Це одне з тих питань, над яким працювали ми <clears throat> ще в колишньому скликанні і продовжуємо працювати. По інших скликань, по інших е, проєктах е, ми зараз почали працювати над програм, проєктом програми соціально-економічного розвитку на дві тисячі шістнадцятий рік. І, звичайно, у самому проєкті вже люди десь в кінці листопада побачать, можливо, і нові якісь задуми на наступний дві тисячі шістнадцятий рік вже від е, Ради сьомого скликання.
Задуми вони будуть, рішення будуть прийматися, як колись давно-давно, ну, по зовсім незрозумілих якихось мотиваціях, чи вироблені вже якісь критерії, тобто, от яку вулицю асфальтувати, як на душу ляже комусь там, чи є чіткі конкретні критерії, по котрих можна от прийти в міськраду і побачити, що в першу чергу на асфальтування оці-оці вулиці, в другу там оці, на грейдерування висипку оці, ну тобто якесь об'єктивне.
Фактично, якщо говорити про всіх, по всіх проєктах, які і, і планах, які на дві тисячі шістнадцятий рік плануються, то і колишній склад ради, і цей, звичайно, буде прислуховуватись до думки людей. І як можна, ми робимо все-таки все, щоб ті е, побажання людей е, втілити хоча б в проєкті програми соціоекономічного розвитку, тобто щоб міська рада змогла на наступний рік зробити проєктно-кошторисну документацію. Таким чином, от у нас, наприклад, після звернень людей по провулку Енгельса, а також по вулиці Робітнича, вже зроблена проєктно-кошторисна документація на наступний рік, ми будемо включати ці вулиці на капітальний ремонт. Крім того, у нас було <clears throat> на початку вересня, і на даний момент люди можуть проголосувати і подати дві свої пропозиції по внесенню різноманітних заходів до програми соціоекономічного розвитку міста на, на наступний рік. На жаль, цих пропозицій на вчорашній день було тільки три, але ці пропозиції вони підтверджуються тим, що люди також дуже часто зверталися з цими питаннями, і я думаю, це ми будемо включати. Це було звернення про асфальтування вулиці Зої Космодем'янської, вулиці Жукова. І ми з Надією Петрівною Тюшкевич також про це дуже довго говорили. Я думаю, проєкт нам треба буде робити на наступний рік. Було питання освітлення, зробити освітлення біля багатоповерхових будинків по вулиці Шевченка, де діти ходять і дуже темно. Тобто до тих пропозицій, які люди будуть надавати, звичайно, ми будемо прислуховуватись. І дуже прикро, що дійсно от за вже більше ніж за два місяці дуже мало надійшло звернень від жителів. Але все ж таки ще <clears throat> двадцять шостого листопада буде розглядатися тільки проєкт програми соціально-економічного розвитку. Після цього ця програма буде, будуть працювати з цією програмою і депутатський корпус новий, і самі люди зможуть ще подивитися, щось подати <clears throat> до цієї програми. І вже на кінець грудня, коли програма буде виноситись на розгляд сесії міської ради, то ми е, по максимуму врахуємо думку жителів. Єдине, що хочеться сказати, що жителі повинні розуміти, що е, одне, одна річ запланувати якийсь захід, а інша річ її втілювати. Тобто, як правило, враховуючи обмежений кошторис, втілення триває два-три роки. Тобто від початку, коли міська рада замовляє проєкти, до початку, коли вже ми отримуємо фінальний результат, проходить, як правило, не один рік. Але е, всі проєкти, які напрацьовували з дві тисячі одинадцятого, дві тисячі дванадцятого, більшість з них виконано. Не виконані тільки дуже дороговартісні проєкти, які е, треба шукати кошти або обласного, державного бюджету, або взагалі кошти грантодавців. Е, і крім того, <clears throat> все-таки є дуже потужний інструмент на даний момент, який шостим, депутати шостого скликання підтримали, це положення про місцеві ініціативи, які я розробляв, брав безпосередню участь і е, з допомоги чернігівських наших громадських партнерів ми на сесії сорок дев'ятій сесії шостого скликання прийняли таке положення, і ті ініціативи, навіть які не будуть включені до програми соціально-економічного розвитку, які, але які будуть потребувати нагального вирішення питань, жителі зможуть вирішити шляхом подання місцевої ініціативи. Тобто це для цього треба тільки пройти відповідну процедуру, яка не є <clears throat> важкою, а перед цим зібрати тридцять підписів. тридцять підписів для нашого міста зібрати, я думаю, це невелика проблема для, для, для більшості вулиць нашого міста.
Невеликої проблеми.
Тому в даному напрямку, звичайно, будемо намагатися прислуховуватись до думки жителів. Але, звичайно, зробити в один рік, вирішити всі проблеми ми також не зможемо, тому пріоритетність буде, якщо це говоримо про стан дорожнього покриття, то, звичайно, в першу чергу будемо дивитися на транспортне навантаження, і так ми завжди робили. Тобто, чим більше транспорту їздить по тих вулицях, тим в першу чергу ставимо. Якщо менше транспортне навантаження, то це буде вже, можливо, проєктна кошторисна і буде робитися, але сам, сама реалізація буде вже дивитися по фінансуванню, по фінансових можливостях. Точно, що будемо, мабуть, шукати можливість зробити у шістнадцятому році вулицю Червона площа, є всі необхідні документи для цього. Можливо, будемо шукати, щоб за кошти обласного бюджету зробити вулицю Нове життя. Також вже проєктна кошторисна документація є, сума виходить там немаленька, але враховуючи те, що ми там уже <clears throat> за кошти Державного фонду регіонального розвитку, можливо, і в цьому році зробимо освітлення, яке буде зараховане як співфінансування по нашому міжнародному проєкту. Враховуючи те, що дійсно на той масив дуже вулиць Нове життя, Щорса, то майже не вкладалися тривалий час кошти, то і є проєкт готовий, то ми будемо шукати можливість, якщо не за кошти міського бюджету, то за кошти обласного або державного зробити також цю вулицю.
Юрій Валерійович, а, ну, все-таки давайте повернемось до питання про те, які об'єкти робити в першу чергу. Виходить, що е, ті, хто мовчать, до тих е, міськрада не прийде і не запропонує їм е, зробити ремонт. Ті, хто звертаються, в тих шансів більше.
Звичайно, більше шансів у тих, хто звертається, тому що е, Про проблемні вулиці ми про всі знаємо, де, де ямки, де взагалі немає дорожнього покриття, де є дорожнє покриття на карті, але його і в поміні не було. Є така та сама вулиця Зої Космодем'янської, де <clears throat> всі жителі при зустрічах розповідали, де у нас же тут асфальт по плану, але реально люди не бачили того асфальту. Тому, звичайно, ініціатива жителів – це перше, на що дивляться всі, і інвестори, і працівники місцевого самоврядування. Але це не, і, можливо, в першу чергу ми будемо звертати і на ці вулиці, на цих жителів звертати увагу. Але все-таки новий депутатський корпус і те, наскільки вони, ну, фактично активно зараз вже включилися у вирішення питань міста, і я думаю, що кожен із депутатів швидко вивчить ситуацію на своїй ділянці, то навіть, ну, фактично, от по деяких уже те, що є вже на другій сесії, були депутатські запити, те, що вже за шість днів депутатства вже деякі депутати по десятку довідок написали, актів склали для своїх жителів.
Сподіваєтесь на це?
Це вже говорить про те, що люди активно включилися у діяльність. І, відповідно, будемо активізувати різними способами і самих жителів. Тобто є <clears throat> велике бажання, звичайно, створити по місту вуличні комітети, які б ефективно працювали, і нам би було легше працювати, безпосередньо зустрівшись з головою вуличного комітету, вирішувати ті питання. Тобто питання громадської активності, воно, її активізація буде стояти у нашій діяльності. І, ну, я б не зовсім хотів, щоб ну, зрозуміли так, що якщо люди взагалі пасивні, то ми на їхню вулицю не будемо звертати увагу. Ні, ми будемо звертати увагу на проблему цих вулиць, але чути думку людей, чути їхнє бажання разом з нами вирішувати ці проблеми, це не спільно, звичайно спільно.
Спільно.
Ну, ми без, ми без людей не можемо нічого зробити, тому що е, люди нас сюди поставили, і ми повинні перш за все слухати людей. Тобто ті, хто е, просить, е, ми, напевно, повинні слухати в першу чергу. Ті, хто не просить, ми будемо звертати увагу, але будемо шукати якісь вже компромісне рішення між активними і ті, хто меншу активність займає. Тому в нашому полі зору однозначно буде всі жителі. І вирішення проблем, якщо дуже нагальна проблема, але жителі пасивні, це не значить, що ми закриємо очі і будемо сидіти і не будемо допомагати їм. Будемо навпаки розказувати, що треба е- робити і вирішувати проблему. Ну, як яркий приклад, е- Перший наш проєкт, який, на якому ми починали вчитися, це ми хотіли утеплити будинок по вулиці Червоноармійська, два. І коли стало питання, саме німецькі партнери поставили питання, що вони хотіли бачити заявку від, не від міської ради, а від людей, тобто треба було створити О С Б Б, то виходили і депутати, і я як заступник, і міський голова, і просили людей створити О С Б Б, але воно не було створено. Міська рада від себе, незважаючи на те, що не було, і ми знали позицію німецької сторони, що ми від себе все-таки подали цей проєкт, і цей проєкт був на двісті тисяч євро, але по єдиному критерію все фінансова можливість міської ради була оцінена в один бал із десяти, і з цього ми не отримали на цей будинок коштів. Якщо було б звернення від О С Б Б, то, як нам сказали, набагато було більше. Можливо, не десять, але ми не добрали три бали. То і п'ять, і п'яти балів нам вистачило для того, щоб будинок отримав немаленьку суму на той, на той момент, це був дві тисячі дванадцятий рік. Тому от ми не сидимо, якщо, ну, не було активності людей, але ми бачили, що є е, все-таки якась надія, що можемо вирішити питання. Тому ми сідали і вирішували, незважаючи на пасивність людей.
Да, сумно це чути.
Але хотілося б, звичайно, хотілося б бачити саме конструктивну активність, коли не просто я хочу, а дійсно сісти разом і почати вирішувати разом.
Є по мені якісь такі приклади такої конструктивної активності з якихось районів, там, вулиць, чи поки що це ще...
Те, що стосується саме, ну, то вулиця Жукова дуже, дуже просять, наприклад, зробити там дорожнє покриття, хоча б у такому стані, як воно зроблено от по вулиці Транспортна, Кірова. Я думаю, на це слід звернути увагу, і тим більше просили і депутати районної ради про це, і на наступний рік нам це одна з таких оживлених вулиць нашого міста, нам слід звернути на це увагу. От активно е, виступали, ну, жителі провулка Енгельса на те, щоб зробити там е, дорожнє покриття. І саме завдяки активності жителів провулку Енгельса, одна з них от зараз є депутатом міської ради Надія Абдрахімова, то о, коли ми робили проєкт, і ми розуміли, що нам треба зробити проїзд десь от від нашого слова, і щоб люди на Енгельса виїжджали напряму. Тобто ми замовили одразу за, завдяки їхній активності два проєкти. Один проєкт був на провулок Енгельса, а другий на вулицю Робітнича. Хоча на той момент звернень від вулиці Робітнича вони були якось раніше, але от на той момент не було. Тобто, але інші почали активніше виступати, і ми зробили два проєкти, зв'язали їх, щоб зразу люди могли їхати по нормальному дорожньому покриттю.
Ну, так, зараз навскидку, можливо, ще є якісь приклади, якщо не назвав, то <laughs> прошу вибачення, але все-таки є активна позиція деяких громадян, і е, дуже, дуже приємно тоді працювати в, з, ці, з цією вулицею, з цими людьми, коли приходять, сідають разом і дивляться, тому що моє також є бажання всі вулиці заасфальтувати, всі ліхтарі, щоб світилися, але інколи немає фінансової можливості. А коли ми показуємо наші проблеми, показуємо, що ми готові, але це буде займати рік, два, три, і люди погоджуються і допомагають нам у цьому, то це тільки приветствується.
Чудово, дякую. А, ну, в принципі, залишається побажати Юрію Валерійовичу успіхів. І, можливо, він хоче щось мені нам сказати.
Ну, враховуючи те, про що ми поговорили, то я хочу все-таки сказати, щоб ми були більш активні і вміли слухати один одного. Прислухатися до ваших проблем ми однозначно будемо, але е, хотіли б, щоб ті е, наші побажання, ті наші рішення так само виконувалися. Тому успіхів усім і е, всім, е, хто голосував двадцять п'ятого жовтня за мене, е, дякую, тому що е, я отримав дуже суттєву підтримку, і я думаю, що на посаді заступника міського голови я її спробую також е, виправдати.
Дякую, успіхів вам.
Дякую.